Вас вітає Житомирська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 5. Нещодавно в світовій мережі інтернет стартувала відеоестафета Challenge Free Ukraine 25, присвячена 25-й річниці незалежності України. До акції із задоволенням долучились не тільки учні нашої школи, але й їх батьки та вчителі. Умови челенджу досить прості: записати на відео гімн України, викласти його в соціальних мережах та передати естафету трьом наступним учасникам. Ми прийняли відеоестафету від Житомирської загальноосвітньої спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 16 і сьогодні передаємо її Світловодській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 1 Кіровоградської області, Житомирській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 21 та Яблунецькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів Ємільчинського району Житомирської області.
У кожному серці під вишиванкою живе синьо-жовта надія й любов.
І віра в добро, справедливість та людяність, що біди здолає усіх знов і знов.
Люблю тебе, вітчизно, мила Україно, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Я твій громадянин, я прагну підростати, тягнусь пагінчиком до сонця і тепла.
Моя свята і рідна Україна мати, я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, сьогодні говорять дорослі й малі.
Бо ти нас найкраща, бо ти нас єдина, немає другої такої землі. Як макових зерняток,
як колосків на неозорому полі,
як тих зірочок, що нам сяють з небес.
І як піщинок у морі, так нас, волелюбних нащадків козацьких.
На
рідних просторах до віку багатство.
Ми всі як один Тарасові діти.
Прагнемо мріяти,
жити,
творити,
світ збудувати зі щастя та миру, щоб кожному дню радіти ним щиро. Ми є діти, українські хлопці і дівчата.
Рідний край наш, Україна, щедра і багата.
Рідне небо, сонце ясне, місяць, зорі срібні.
Рідний народ, українці, всі до нас подібні.
Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе.
Рідна віра, рідна мова, рідний край наш, над усе.
Ми є діти українські, український славний рід. Дбаймо, щоб про нас маленьких добра слава йшла у світ.
Бо козацького ми роду, славних предків діти.
І у школі всі вчимося рідний край любити.
Я україночка, це моя рідна земля. Тут мої любі мама і тато, тут я зростаю щасливим. Нехай у кожній дитини буде любляча сім'я.
Хай небо завжди буде чистим.
Хай золотом колосяться наші поля. Хай серця повняться добром.
Хай лихо оминає наш край.
Хай злагода і добро війде у кожен дім. Я безмежно люблю свою країну. Я гордий тим, що я українець.
Ми твоє майбутнє, Україно!
Вітай, Україно, сьогоднішню зміну!
Хай гордо і заклично державний гімн звучить велично.
Слава Україні!